Ця скромна рослинка знайома всім квітникарям, а називають її оксаліс, або кисличка, або конюшина щастя. Про деякі рослини існують міфи, прикмети і повір'я, і говориться, що вони вампіри. Про інші говориться, що вони мужегони. А така рослина в нашому народі і не тільки в нашого народу називається рослиною щастя. І стверджується, що її добре мати і в спальні, і на кухні, і для міцної любові між подружжям, і взаємної згоди між поколіннями, які проживають під одним дахом. Тож садімо такі невибагливі рослинки в себе в будинках і маймо щастя. Щастя, вирощене власними руками.